Так, добрий вечір, мої дорогенькі. Ми вже на Корфі. Так, ми на Корфі, і тут життя тільки бурлить. Тут я вам хочу сказати, що тут такі самі дома, квартири. Але я не знаю, чи то, що я вже кілька разів сюди приїжджала, але мені тут дуже подобається. Тут так тихо, спокійно, взагалі хорошо, і ці дома з колонами, я вам вже казала, вони практично однакові. Але тут життя, мабуть, тільки починається з дев'ятої, з десятої години. Ми вже добралися пересадочками з Афін до Корфу ми летіли півгодинки. Отакий тут ночний город. Но завтра до одинадцяти тут взагалі нічого не буде. Е, прошлый раз, коли ми були, та де, бачите, алеєчка, ми там жили возле набережної. Тудою ми йшли, зараз ми чуть-чуть вище. Так, мої хорошенькі, ми сняли апартаменти. Хочу вам показати оцю круту лестницю. Ми на четвертому етажі. Ну, ви поняли? Тут така вона старовинна. Я вам вже казала, що мені дуже нравиться. Так, це наш номер. Так, зараз я вам таку зроблю Екскурсію, це така столова. Це замучена, Світулечка замучена. Такий шкафчик. Ну, мені нравится, мені дуже нравится. Я взагалі отаке все під старовину люблю. Дивіться на ці тюлі, ви поняли? Так, мої хороші, тюль, як я вам і казала. Відкриваю вікно. А тут так. Отакі апартаменти на сутки стоять шістдесят євро. До храма йти десять хвилин. Тепер йдемте з вами тут туалет, душ. Покажу вам. Так от. Чистенько, хорошо. Слухайте, а що ж я вам там не показала апартаменти? А там, в принципі, були там небагато. Там е, дві кроваті були, маленька-маленька комнатка. Боже, що це я не показала? Ой, Света, обычно все показую. Але там були маленькі такі апартаменти. Ну нічого, дуже уютно. Так, мої рідненькі, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Пол дванадцятого. Знаєте, ми коли їхали, Аня каже, зараз бігом покупалися, полягали спати. Який там, приїхали, покупалися, розрухались, кондиціонер включили, сон пройшов. Слухайте, дівчатка, я ж давно вам не показувала свій результат. Я хочу вам сказати, що я вчора даже сама мила голову. Аня каже: "Мам, давай помию". Кажу: "Ні, я сама". Ну, то, що на, гру... ну, на груди корсет я сама знімаю, це однозначно. Але ми сьогодні знімали це, дівчатка, ми його зняли. Я пішла покупалась, звісно, з Божою допомогою ми його закрили. Я вже хотіла набирати Максима Максимовича, щоб що нам робити, як. Але я одну сторону держала, Аня другу. Дівчатка, четверта неділя після операції. Отакий у мене результат, але я ще трошки набрякша, ще трошки є. Ножки, звісно, вже не так. Е, Тут то трошки, може, є, то то, але байдуже. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що і ручки мені вже не мішають, і ножки не мішають, все при тілі. Ви знаєте, я дуже задоволена своїм результатом. Дівчатка, правда, дуже. Ну, чуть-чуть пізніше, десь через полгодика, все одно трошки скачаю ручки, трошки скачаю отото ножки. І більше нічого. Ви знаєте, мої хороші, я завжди говорила, перед тим, як щось робити, чи уколи робити від похудіння, чи таблетки приймати від похудіння, чи піти ліпосакцію зробити. Ви повинні йти з настроєм. Правда, дівчатка. От дивіться, Максим Максимовича був випадок, дівчинка після мене там через дві неділі лягла і говорить: "Максим Максимович, хорошо, а чо Світуля танцювала, а я не можу?" Дівчатка, як це ви не можете? Ви не хочете? Як це ви не можете? На другий день після операції у нас висять баночки. Баночки в руки і летящою походкою ми ходимо по відділенню. Дівчаточки мої, як настрою, так і буде. Ще раз вам кажу, я ні в якому, раб, ні в якому випадку нікого не агітую, Тому що, дівчатка, ви пойміть одне. Кожна людина, вона робить, що вона хоче. Я зробила свій вибір. Я пішла обрізала, пішла скачала. Хтось ходить, робить укольчики, хтось п'є таблеточки, дівчатка. Я говорю то, що роблю я, то, що сподобалось мені. І саме головне, що мій факт на лице. Так що, Максим Максимович, ви у мене умняшка, ви у мене трудяшка. Дякую, що ви зробили таку красоту. Ну, я правда, я, я дуже довольна. А ще, дівчатка, коли зніму корсет, буде ще лучше. Я думаю, що результат огонь. Правильно, дівчатка? Правильно. Я навіть не стісняюся показати, що, ну, себе, правда. А то раніше цей кендюх висів довго-довго у мене, а зараз нема. А ще більше, дівчатка, я люблю цю білу постіль накрахмалену. Отака постілечка. Ми зараз укриємося так. У мене одна простиночка, Ванюська друга. Ну, понятно, це дерев'яне вікно, що я вам казала. Звісно, можна апартаменти зняти і за двісті євро, за триста євро, за п'ятсот євро. Але я хочу вам сказати, що, ну, смисл, ми утром встанемо, ми підемо в храм. Ми прийдемо, покупаємося, передінемося і уїдемо. Правильно, мої рідні? Так що, дівчулечки мої, я, правда, мені дуже подобається те, що мені зробив Максим Максимович. Дівчатки, ви ж знаєте, що мені обрізали животик, підтягнули підтяжечку грудей і зробили тут ліпосакцію. А потім, мої красуні, я ще трошки зроблю ножки, ручки. Ну, слухайте, ну кожна дівчинка, вона хоче бути красавиця. Кожна дівчинка, вона хоче богиня. В будь-якому случае, дівчатка, ми красотки, ми богині. І саме головне, ми завжди все слухаємо, правильно? Ну, я, допустим, говорю те, що роблю я. Я про себе розказую. А ви вже, допустим, да, багато хто боїться піти зробити, хоче, боїться. Я хочу сказати, що якщо ви хочете, то йдіть робіть. А ну, якщо ви боїтеся, то навіть не йдіть. Бо Тому що з яким настроєм підете, так і буде результат. Так що, мої любі, я вас обіймаю, цілюваю. Тихого, спокійного вечора бажаю.